І так, всім привіт, хто мене сьогодні не бачив. А якщо ви мене вже сьогодні бачили, то... То, ну, коротше, якщо ви вже ролик мій сьогодні вже бачили, то не привіт. Якщо перше за сьогодні мене бачите, то всім привіт. Коротше, так як обіцяв, знімаємо спрайт. Ми сьогодні будемо помішувати з цією вітамінною. Не знаю, якщо ще щось звідси лишиться. Я ще дивився в магазині, там ще є шоката, але шоката велика. І бутилка там лишилася. І можеш або шокатою ми ще попробуємо, або не знаю. Але я би шокату хотів маленьку бутилочку, а там більше. Ну, подивимося, що буде. Може й буде ще й шокати. Подивимося, скільки таблеток стане нам на оцю маленьку бутилку. Спеціально взяв маленьку, аби не велика, по-перше, аби не велика бутилка була, і у велику бутилку всі таблетки, а по-друге, аби той во. Аби що, аби багато не пити, бо нащо багато пити. Так, поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати, поєднувати скоріше буде цей во. Освіжаючий смак, напій безалкогольний, ароматизатор Sprite з цукром та підсолоджувачами. Коротше, Sprite з Mivolis Vitamin C, С, С. Не сьогодні, не до коментарів. Давайте попробуємо змішати. Я придурок, блять, бо інакше не назвеш. Мав загрузити ролики, ці два, що я казав, на двадцять десять, і тут двадцять десять настало, я тут Бруно загружаю і вилітає, блять, з мозгів, що я мав Деніса Френдлі поставити, не Бруно на загрузку. Вилетіло двадцять десять графік, розумієте? Довелося поставити на двадцять двадцять прем'єру. І цей ролик теж буде прем'єра, але я забув поставити на ті ролики тако нормально без прем'єри. Ну вилетіло з мозгів драних. Я ще, сука, написав спеціально графік виходу всіх моїх відосів. Та тримай той листок при собі і пам'ятай, в яких графіках ти маєш загрузити. Я не загрузив, я забув. Ну вже буде прем'єра на ці ролики, та. Давайте подивимося, що то буде. Так, аби воно, знаєте, а воно зараз, а ну давайте. І зараз ми ще додамо, так. Добавляємо. Так. Тако, тако, тако. Бачите? Реакція. Ну, давайте нагадаємо, скільки самий спрайт мав оцінку, бо ми реагували на самий спрайт. А давайте нагадаємо, освіжимо пам'ять. Угу. Спрайт вісім балів мав. Добре, а тепер давайте вітамін С. Добре. Діло за таблеткою. Поїхали. Хімічна реакція, та? Ой, пішло, пішло. Ой, ні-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 ні. Все добре. Зараз подивимося, що у нас буде з вітаміном С. Воно таке, типу, щось буде лимонно-грейпфрутове, та? Бо, типу, це грейпфрут, а то... Ну, зрозуміло, але це було цікаво, бо це біла вода, і тому з білою водою я і захотів, та. У нас ще зараз... Ага, це ще на YouTube Short треба лишити. Ну, я на цей на YouTube Short це не лишаю, того, що я це не лишаю. Та, ось така. Друзі, я не знаю, чи я сьогодні успію відеокліп зробити, часу мало. Ще треба шорти познімати, не знаю. Якщо успію, то я щось зро... сьогодні зроблю. Якщо не успію, то не успію. Може успію, не знаю, бо треба то зробити, то зробити.
Так, що у нас? Якщо буде перенос, перенесений відеокліп, та і таке може бути. Але я думаю, що може і встигну, а може не встигну. Коротше, ось так, готово. Все, давайте спрайт зацінимо з вітаміном С. Погнали. Знаєте, хімічна херня все робить за собою. То саме, що було вчора. Все то саме. Спрайт то взагалі не чути, що це спрайт. Воно тупо, знаєте, забирає оригінальний смак, міняє на свій. Так, і лишається то саме. Так само знову з вітамін С. Взагалі не чути, що тут спрайт був. Давайте тоді попробуємо долити. Ось і це і носиться. Ммм. А тепер вже понятно, що це спрайт, так. Значить, треба дати вітамін С і додати спрайта. Тоді воно е, з собою перемішається. М- і буде вроді нормальний смак. Так, буду вже чути і спрайт, і вітамін С. Ну тепер. М. Тепер уже нормально. Чути трошки вітамін С і спрайтом. Можна поставити вже вісім балів. А далі вже йде далі вітамін С. Тобто, розумієте, дав наверх, чути спрайтом. На низу чути більше вітаміном С. Ну, тобто, так. Коротше, воно. Ні, якби чути спрайтом, але вітаміном С більше, та. Ну, у нас тут небагато лишається, зараз ми це робимо і мішаємо. Нікого ми не мішаємо. <laughs> Ні, ми беремо і мішаємо, нікого ми не чіпаємо, та. А. Та. А. Та-та-та-та. Добре, поставимо цьому чудові вісім балів. Давайте, останнє. Добре, що у нас не дуже багато, а наше більше. Так воно буде. Так, воно буде, все. Тобто все. Скільки тут ще таблеток лишається? У нас ще тут ого, у нас ще тут ого-го. Ну, якби чотири штуки ще лишається. Тобто ми можемо, давайте візьмемо одну, ще три лишається, три. Подивимося, що ще з чим зняти. Я люблю весь час з молоком щось знімати. Ні, з молоком не буде. З молоком буде риганина, та. Добре, давайте ще останнє. Це можна було би для YouTube шорта, так як ми вже одне прорахували. Ну нічого, давайте в цьому відео. Чи лишати для YouTube шорта, я не знаю. Давайте для YouTube шорта тоді. Тоді для YouTube шорта лишаємо, так? Трошки відп'ємо. Ще трошки відп'ємо, може трошки лишу, так.
Е, коротше, набуває напій більше рожевого кольору і стає більш рожевішого. Та. Тобто, тобто. А зараз, е, після цього ролику я йду знімати реакцію четверту на сьогодні. Лаваш наш від, від нашого краю, та, з моцарелою в клярі. Лаваш, тобто з моцарелою. Ще таке не пробував, можна зацінити, та. Добре, тому давайте, ми могли би з лавашем, ну ні. Ну ні, то собі окрема реакція. Так. Що тут ми скажемо? Що я дурень, <laughs> ми скажемо. А що дурень <laughs> просто, да. Дурень, що я це купив. Бо це настільки хімічне, настільки невиносиме. М-м, до речі, губи вже не болять. Чи болять? Якраз зловило трохи мене за губи, я сказав, що не болять. Е, ну, воно не пече, воно просто зловило легонько, легонько. Уже не печать, не печуть мене губи, бо я тоді мазав, пройшло, та. Що я тоді? А тепер трошки легонько зловило. О, яка це хімія. Я б навіть сім балів поставив, поставлю вісім, бо солодке. А що, все, що солодке, я люблю, тому я поставлю вісім, а не сім. А! Червон... Червонуватий колір. О! О, яка це не дуже смакота. Так, у нас Тарас. Так, маємо ще зараз за десять хвилин це з'їсти. Добре. Сьогодні, вибачте, без взагалі, ви знімаю сьогодні чотири контенти, але не в одному ролику я вас не зачитаю. Бо я, по-перше, не знаю, чи ви щось там писали, я не мав коли дивитися. Мені здається, сьогодні зранку заходив і ви писали. Ну я не пам'ятаю. Бо то зранку ще мама в сьомій годині. Я не пам'ятаю, мені здається, ви писали чи не писали, не пам'ятаю. Може, там було два-три коментарі, але не в цьому суть. Ну і в цьому теж, бо активу, це важливо. В тому суть, що я не маю часу на вас прочитати, бо я запізнився, я заспав. Ну, знаєте, можна собі деколи по, трошки поспати. Ні, я маю весь час бути <laughs> так, як... Це як солдат, знаєте, на, на службі, <laughs> чекати іменно сьомої години і знімати. Ні, може хоч трошки відоспатися, ти проснувся дев'ятнадцята тридцять, все, вже запізнився. Плюс пішов передівати, це все прибирати вже сорок, ну самі розумієте, тому такі справи. Я маю як на солдат весь час, так? Ні. А, все-таки на YouTube Short нема що лишати, так? Так, я і не жалію, що. Коротше, нема тут нічого такого. Ліпше випити самий спрайт, ніж цією хернею мішати. Я не знаю, без це все дійсно ці дві у унітаз. Ну, ну, я поставив вісім, бо солодке, ну, дуже хімічне, дуже противне. На цьому все, з вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд. Я не знаю, чи буде під цим відео актив, бо мені здається, я дивився іменно під тими круглими числами, де двадцять перше, двадцять третє, двадцяте, де я найбільше знімаю по чотири контенти, ну там по два, двадцять перше, двадцять третє, але За круглі. Круглі по чотири реакції, тридцять кру... чотири реакції, десять чотири реакції. три. Ну, що там плюс два. Ну, чотири реакції виходить, там в цих круглих числах. І ви за ці дні, ну, мені не особо коментуєте, бо там багато реакцій, ви не встигаєте. Я вас розумію. Тому, якщо залітає цей ролик, коментуйте. Не залітає, то не залітає. Нічого, ні з чим не зроблю, зато будете коментувати. Завтра одинадцятого вже не буде багато роликів, завтра ви прокоментуєте. На цьому все, з вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд, всім пока. Пішов знімати лаваш. Бувайте.